Вітаю! Мене звати Ірина, я частина команди European People Media. Зараз пропонуємо вам навчитися в спокійній ситуації практиці дихання, щоб потім повторити це за потребою в стресових ситуаціях. Намагайтеся дихати животом. Короткий вдих через ніс, довгий видих ротом. Повторюємо хоча б 3 рази. Тож, зі мною. Гарно. І ще одна вправа. Дихання за квадратом. Кожен крок по 4 секунди. Вдих, затримка, видих, затримка. І повтор. І зі мною. Повторюємо. Дякую. Я знаю, ви вже багато чули або читали про різні дихальні вправи. Але якщо ви потренуєтеся робити їх вдома, ваші м'язи можуть запам'ятати це, і в стресових ситуаціях ви зможете це згадати. Піклуйтеся про себе. З повагою, ваш EPM.